Доброго раночку. Сьогодні у нас 1 листопада. Дивіться, природа нас радує таким сонечком зранку. Ось такі наші гуси, качки. Ці гусики у нас мамути. Такі, бачите, появляються вже з них штанці такі. Кажу, що така характерна особливість у гусей мамутів — це штанці. Ось такі. І в деяких вже їх є. Ось у цього. Не знаю, гусочка чи гусачок, але дивіться, це гарні штанчики. В того одна, можливо, то гусочка. Такі гарненькі. Треба сьогодні, може, якщо буде час, поважити. Цікаво, яка в них вже вага. На вигляд, наче такі вони величенькі. Так, ось у нас несеться менше стадо гусей. Це мої домашні, так сказати, гусенятка, ті, що ми виводили. Це тут гусенята датський леггорн білі і сіра велика, типу українська. І трошки качечок. Так ось повиганяли, ці такі трошки вони якісь ще не облиняли. Щось такі вони якісь <laughs> не дуже. Тут і різного віку є, трохи старші, трохи менші. Всі разом, тому трошки вони зараз линяють не дуже гарні. І в зв'язку з переїздом, бачите, у них там он то крильця повикручувані, то вони билися, то ще щось, ну але все ж таки ростуть. Сірі такі прям пожирніли, прям такі штани в них єсть. Так що так, о, качечки трошки облиняють і оставимо селезня, хочу тут вибрати, а качечок приберу.
Ось таку. Таку. І отут іще трішечки у нас іще тут ось покажу ці загородочки, ось такі, це теж самі менші качечки в нас індокаченята. Вони такі, гляньте, гарнесенькі, вже попідростали. Зараз дамо їм їсти води і будуть вони тут у нас жити.
У нас тут є красота. Дивіться, вже ось вийшли кроленятка. Наші кролички. Вони, звичайно, якісь такі дуже-дуже малесенькі. Їх дуже-дуже багато. Але вони вже перші-перші денечки повиходили з гніздечка. Ось така мамочка. Вони хоч і маленькі такі. Але все ж таки я хочу сказати, що вони всі живі, не одне не пропало. Всі живесенькі. Гляньте, такі одне, таке, як мамочка. А це такі риженькі. Гляньте, таке кольорова гуті. <laughs> Сіренькі такі, як зайченятка. Папа в них був бургундець, а мама така проста. Ось вони вийшли тут перший раз на сонечко. Деякі вискакували вже пару днів назад, але так, вискочили і забігли. А сьогодні, гляньте, повиходили, щось там під'їдять, зерно знайшли, там вони сидять на зерно, бачите, щось там гризуть якесь сінце. Ну, такі гарні мужики. Такі себе. Красивесенькі. Красивесенькі такі. Така мама і наші зайчаточка. До речі, це одні з перших кроленяток, які налупилися в нас тут на новому місці. Ми їх не злучали не влітку, ну, не весною, бо ми збирались переїжджати, тому кролики не злучали. І це наші кроленятка перші, які вже злучені тут. І гляньте, з першого разу у нас вийшло. Чотири кролички. А, дивіться, я тихо ся знімаю, а цих ось і не бачу. Дивіться, який ось красунчик вийшов. Який мордастик. Погана клітка тут, порвала вона сітку, гляньте, рве.
І все. Тут так трохи заставили такою сіточкою, треба переробити. Не встигаємо, не вистачає на все часу. Але, може, вам видно, дуже гарне. Це ми собі вивели новий окрас, не знаю, може, ще в кого є, але ось такі ось малюшатка. Таке сонечко. Курчатка мої трошки, трошки оживають. Слава Богу, Варолька півник нормальненько себе чувствує. Ось такий ось брамчик ходить. У нас зараз линяють трохи. Я була злякалася, думала, що вони вже щось похворіли або що, але трошечки линяють. Уже там піймала, подивилася, нове пірячко <clears throat> відростає. А цей, дивіться, ось брамчик, як гриз пір'я з других тих курчат, так і гризе. Я не знаю, що йому робити. Просто і півника шкода, і вже випустили їх ось в ту стой, дивіться, зараз ось підійде і буде довбати. Глянь, куди його діть? От куди його діть? Не знаю, що йому зробити. Курочки сидять, він оце ходить і видирає з них. Ой, пір'я, так. Ці тут поховалися з-під сонечко. Там гріються. Ми що все попочинали, нічого не як. Тут, дивіться, у них і сімочки валяються, і кукуруза. Мішанку даю їм зараз. Ось, бачите, такі. А ці ось п'ють грязну воду, не можуть прийти попити чисту, треба пити грязну. Ну, так, о. А ці індики ось атакують собаку. Так, це наші гуси. Старих гусей теж випускаємо сюди прогулятись, щоб більше місця їм було. Так. І таку. Ці вже качок я показувала. Ось таке ось. Брамчик мій ходить, гарнюшик. А ці ось, бачите, так повиходили. Лівенський ситцевий у мене півник був, трошки прихворів. Я, чесно кажучи, з ним вже попрощалася, але він все-таки ожив. Думаю, що причина в мене була вся в тому, що в них були блохи і глисти. Такого у мене ще ніколи не було за 4 роки тримання. Ну, що ж, напевно, це або через переїзд, або через те, що, ну, Може, тут грязне щось було, може, я, в общем, не знаю. Ну, якось так. Зато лишились самі сильні, самі стойкі. Біла оця брамочка, курочка, така вообще гарнесенька. Це такий ось півник теж собі лишила. А що у нас буде? А буде моя мрія. Те, що я хотіла себе в Володимирівці. А тепер буду мати Олександра Степанівці. <laughs> Котейки мої. Осінь. Сьогодні у нас 1 грудня. Світло відключають по годинах. Ось вирішила вам показати свою таку тут ще зелену красу. До весни, надіюсь, що ми тут приберемо все. Збудуємо по можливості щось нове. Ну, хоча б покрасимо, погребемо тут. Якось так щось будемо робити. Приберемо оцей свій такий <laughs> ворота страшні. Вже скоро-скоро будуть стояти у нас тут нові. Ось така прийшла посилочка нам подарункова із сюрпризом. Зараз розпакуємо і подивимось, що тут є. Ну, я думаю, тут є. Ой, так, а можна тут подивитися так. Така ось штучка. Це не написано звідки. Зараз подивимось, що тут. Ой, ой, ой. Що тут є? Тут так розпаковується. Не дуже добре. А зато, напевно, <laughs> запаковано хорошо. Отак. Так, ось я тут трошечки так розрізала верхню плівочку. І дивіться, тут замотана в такому ось Картоні, чи як вони там називаються. А це корінчики теж запаковані. Ну, це зараз попробую. Так, чик. Я думаю, що це буде вже легше <clears throat> розрізати. Ось так ось. Так, ідемо так, там бачу деревцята. Все, так. <laughs> Одною рукою так не дуже зручно. Так. Розріжемо. Зараз тут з цієї сторони даже щось трошки мокреньке. О, там навіть видно гілочки. Деревцята, напевно, тут. О! Вау, дивіться. Красота. Прийшли деревцята. Гляньте, ось тут різні. Так, яблунька, семеренка яблунька, чорний принц — це абрикос. І тут всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість саджанців. Саджанців так ось встану. Дивіться, саджанці такі ось величенькі. Напевно, метра півтора, ну, разом з корінчиком. Ось такі ось. І зараз буду розпаковувати їхнє коріння. Трошки відключу, бо, дивіться, замотані отак ось. Я його розмотую. Плівочка. Отака. Отака. Розмотую. Бачите, звісно, вони тільки викопані. Начебто непоганий. І тут ще зверху закручено. Наче добре, але щось корінчики такі бідні. Так, і отут ще теж плівочка така. О, так, і показую вам саджанці. Дивіться, ось такий корінчик. Це Яблунька називається Ранет Симиренка. Така ось шкода, вона обломилась гілочка, але величенька. Не знаю, напевно, їм, мабуть, по 2 чи по 3 роки. Так, слідуюча. Слідуюча. О, така ось яблунька. Це щось таке. Отак, яблуня, білий налив. Тут тільки одна така гілочка, бачите, ось. Так, так. Це у мене йде. А так, що тут іще? Що тут іще? Заплуталось. А хочу оце. Це, напевно, так. Так, вишенька. Такий корінчик, теж прищепа гарна. Вишенька називається Мелітопольська десертна. Це повинна бути гарна вишенька. Така, дивіться, корінь такий. І така теж вже величенька. Отака ось ще у нас ось. Так, саджанці абрикос бархат. Дивіться, така, щось вона трошки в сторону. Як її садить, не знаю. Стовбур такий гарний, вже вони не один рік. Але щось так вона в сторону йде. Не знаю, як правильно її посадити. Такий ось саджанець. І ще ось теж два саджанці. Це щось таке, це саджанець, щось. Це грушка. Грушка. Грушечка маленька. Звісно, така грушечка. І ще щось так трошки тут. Грушка, звісно, ні, буде рости дуже-дуже довго. Я б хотіла, щоб грушка була побільше. І отака ось абрикос трьохрічний. Написано, ой, так, абрикосик ось трьохрічний. Дивіться, гарний. Абрикоски дуже гарні. Дивіться, цей хороший, тут трошки кривенький, а цей хороший такий, бачите, гарнесенький. Ну, але ви ж знаєте, що. А ця грушка, звісно, щось така худенька. Ну, нічого. Зараз викопаємо, посадимо. І надіюся, що щось буде. Так, і того маємо одну грушку, дві яблуньки, одну вишеньку і два абрикоски. Один чорний, а ще дві маленькі деревинки такі у нас є. Це у нас липа. Липа теж, як мені здається, привита. О, і така ось маленька. У мене там їх більше. Ми посадили цілий Цілий там рядочок. І сусідам вже пороздавала липи. А це посадю ще тут ближче в дворі. Ось такі деревця. Так, починаю висаджувати дерева. Так, спочатку тут садю ось свій ананасний такий абрикосик. Викопала таку ямку глибоченьку. Не знаю, дома ми садили оцим зрізом на схід сонця. Тут схід сонця в нас з лівої сторони, тому я посадила його якось отак. Викопала ямку, накидала туди перегною, залила водичкою, зробила там таку знизу таку, як кісімісі таке зробила. Зверху тут засиплю зараз так земелькою, залю ще водичкою. І перша деревинка у нас вже посаджена. Оздоровлюю курчат. Ой! Ось. Бачите? Фух, садила дерева, слідом уже копаю <laughs> землю. Показав чоловік їм черв'яків, і вони тепер оце сходять з ума. Приходиться покопатися, щоб вони якось трошки тут зайнялися своїм <laughs> курячими ділами, тут справами. А я досадила свої деревця. Ще 4 штучки деревців, і хочу тут треба їх посадити десь тут. Не знаю. Ой, біда, вон же щось одне надулося ходить. Ну нічого, зараз дамо таблетку, під'їсть черв'ячків. <laughs> До речі, брамки мої ходили теж такі тут всі хворенькі. Почали під'їдати цих черв'ячків і ось оба прям ходять біля ніг. <laughs> Ось такі ось. Наша курочка весняна вже несеться. Одна з усіх біленька. Це така вона типа з-під фаверольок. Дуже мені подобається, вона помісна, але така прям велика. І м'яско буде, і на яйце. То хорошо. Це спільник у нас фаверолька. І ще десь там ходить. А, і воно одна курочка. Фаверолька.
Так що так, отакі всі два брамчики. Одного, може, продамо, а може, собі оставимо, не знаю. І хочу купити йому таким ось куріпчастим брамом. Хочу купити ще дві курочки. Ну, але це буде пізніше. Поки що хоч би дати раду цим, що є. Ось у мене один півник американ лишив черненький і дві черненькі курочки. То може ще придбаю курочок. Отакі ось. О, качки літають ось повним ходом. Побачили, що тут щось за двіжуха. Думаю, треба летіти сюди. 8 годин вечора. Ми продовжуємо працювати. Іду покажу вам вже результати нашої сьогоднішньої роботи. Вже прибрали тут ці доски і залили отак ось цемент. <laughs> Тут ще лишився старий забор, а тут отак ось заливається. І буде красота. До ранку засохне. І завтра будемо майструвати далі. Ой, так сонце, верніше фонарик так світить. Це така у нас буде фірточка. І сюди будуть йти ворота.